Всім привіт! Мене звати Анастасія і ви на каналі Математика без проблем. Ми продовжуємо сьомий клас. Тема в нас сьогодні многочлен. І відразу я хочу зробити ось цю не дуже просту задачку. Отже, ребро куба А збільшили на а відсотків, а потім ще на а відсотків. Знайдіть довжину ребра куба після двох збільшень. Відповідь запишіть у вигляді многочлена. Проблема виникає майже відразу, адже незрозуміло, що робити. Ребро куба А збільшили на а відсотків. Я зрозуміла, що коли у нас є задачі, де замість цифр букви, вони чомусь не сприймаються. Тому я хочу спочатку замість букв підставити цифри, щоб ви зрозуміли, як робити цю задачу з цифрами, а потім ми перейдемо на букви. Отже, хай ребро куба А буде п'ять сантиметрів, і будемо ми збільшувати це ребро на п'ять відсотків. Так, і запишемо. Ребро А дорівнює п'ять сантиметрів, і збільшили ми його на п'ять відсотків. Що ми маємо робити? Я думаю, що ви знаєте, що спочатку ми будемо шукати, що ж таке п'ять відсотків від числа п'ять. Так? Давайте подивимося. Наші п'ять відсотків – це п'ять сотих, так? І якщо ми переведемо в десятковий дріб, це нуль цілих п'ять сотих. Щоб нам знайти відсоток від числа, нам потрібно це число помножити на відсоток, так? Або поділити на знаменник, помножити на чисельник. Хто як робить, мені подобається працювати з десятковими дробами, бо це простіше. Отже, я повинна спочатку п'ять, наше ребро, ребро помножити на відсоток. п'ять на нуль цілих п'ять сотих це буде нуль цілих двадцять п'ять сотих сантиметра. Тобто моє ребро має збільшитись на нуль цілих двадцять п'ять сотих сантиметра. І якщо воно дорівнювало п'ять сантиметрів, То тепер воно чому буде дорівнювати? Звичайно, що п'ять додати нуль цілих двадцять п'ять сотих. Ми зробили дві дії, але ми можемо подати це як одна дія. І дивимось, чому стало дорівнювати ребро, коли його збільшили на п'ять відсотків. Конструкція така. До ребра ми додаємо ребро, помножене на відсоток. Давайте підпишемо, бо ця конструкція буде зберігатися. Ребро плюс ребро помножене на відсоток. І таким чином ми знайдемо, чому стало дорівнювати ребро після збільшення його на певний відсоток. Так? Трошечки з цим розібралися. А тепер давайте зробимо все те ж саме, лише з буквами. Я це заберу, однак я тут винесу ось цю конструкцію. Ребро плюс ребро помножене на відсоток. Будемо дивитись на неї і будемо рішати нашу задачу. Отже, в нас є ребро куба А, яке збільшили на А відсотків. Давайте спробуємо це записати. І запишу я це ось так. Ребро, так, ребро, додаю ребро і множу на відсоток. А відсотків. Ми маємо розуміти, що це А сотих. І ось я хочу це А сотих перевести у десятковий дріб. Як це мені зробити? І здається, що це зробити просто неможливо, оскільки я не говорю одне й те саме, чомусь інформація про те, що А це не просто А, не запам'ятовується. Отже, А це не просто А, це один А, так? І один ми легко можемо поділити на сто. Це буде нуль цілих одна сота. Ну і не забуваємо про А, тобто це буде нуль цілих одна сота А. Давайте перепишемо, як це все буде виглядати. Ребро, так, ребро, плюс ребро помножене на відсоток. А помножити на А, це буде скільки? Це буде А квадрат, ну і нуль цілих одна сота залишається, тобто давайте перепишемо.
Це буде дорівнювати А плюс нуль цілих одна сота А квадрат. Ми знайшли, чому дорівнює ребро, коли його збільшили на А відсотків. Воно дорівнює А плюс нуль цілих одна сота А квадрат. Давайте подивимось далі. Ми знайшли, чому стало дорівнювати ребро, коли його збільшили на А відсотків. А далі ми маємо збільшити ребро ще на А відсотків. Однак вже не ребро А, а ребро А плюс нуль цілих одна сота А квадрат. Давайте я це винесу трошки далі. Так? Ось наше нове ребро А плюс нуль цілих одна сота А квадрат. І тепер вже це ребро ми маємо збільшити на А відсотків. І ми робимо все те ж саме, що робили в першій дії. Тобто до ребра ми додаємо ребро, помножене на відсоток. Отже, наша друга дія. До ребра я додала ребро і помножила на а сотих, або якщо перевести в десятковий дріб, на нуль цілих одну соту а. Ось, так? І тепер давайте будемо рахувати. Що ми спочатку робимо? Ми спочатку множимо, так? Ми множимо нуль цілих одну соту а на наше ребро. Ось це ребро ми поки що залишаємо, просто я заберу дужку вже. До ребра ми додаємо, і тут ми вже рахуємо. нуль цілих одна сота а помножити на а. Це скільки буде? А на а це а квадрат, так? Ну і нуль цілих одна сота так і залишається, тобто буде нуль цілих одна сота а квадрат. Правильно? Правильно. Тепер нуль цілих одна сота а ми множимо на нуль цілих одна сота а квадрат. А квадрат на а це буде а в кубі, а нуль цілих одна сота на нуль цілих одну соту це буде нуль цілих одна десятитисячна а в кубі.
Не забуваємо, що ми тут додаємо, тому ми додаємо нуль цілих одну десятитисячну а в кубі. І чому це дорівнює? А ми просто переписуємо, тому що в нас а одна, там далі а квадрат, а куб, так? Добре. До А ми що додаємо? В нас тут є нуль цілих одна сота а квадрат, додати нуль цілих одну соту а квадрат. І ми можемо це додати. нуль цілих одна сота а квадрат плюс нуль цілих одна сота а квадрат, це буде нуль цілих дві сотих а квадрат. Так? Давайте так, це буде нуль цілих дві сотих а квадрат. Ну і нуль цілих одна десятитисячна а в третій степені так і залишається. Отже, ми зробили нашу задачу і ми написали відповідь у вигляді многочлена. Звичайно, що це не дуже проста задача, і над нею треба трошки посидіти і подумати. Але я сподіваюся, що ви цю задачу зрозуміли, і в подальшому у вас не виникнуть проблеми з подібними задачами. Якщо вам було моє відео корисним, поставте мені вподобайку і підписуйтесь на мій канал. А з вами була я, Анастасія, і канал Математика без проблем. Всім гарного дня і до зустрічі!